Добрий день вам! Із Днем української писемності та мови вас вітаю. І бути молоді трішки шанобливішими до слова всім бажаю. Бо не для того я писемність заснував, і не для того далі я про неї дбав. Ви думаєте, я не такий розумний, не такий сучасний, як ви? Забудьте це та викиньте із голови. У ногу з часом мушу я в сьогоднішній ситуації крокувати. І вам знання найоптимальнішим способом через соцмережі передати. Мене, преподобного Нестора Літописця, вважають автором повісті минулих літ. Алло, Пантелеймон Олександрович, здоровенькі були. Ви спосіб просвітницький для сучасної молоді знайшли? Створити свій канал у Телеграм? Я дякую, шановний, за пораду вам. Мій допис перший про зародження писемності, про Кирила і Мефодія. І ще в дохристиянські часи писемність на території сучасної України існувала. Кирило і Мефодій же, просвітителі та вчені, удосконалили абетку, яку назвали кирилицею. 14-15 століття староукраїнська мова як мова світської літератури, літописів, адміністрації Великого князівства Литовського та старослов'янська як мова релігійної літератури. 16-17 століття слав'яно-руська мова богословської та богослужбової літератури. Та власне книжка або староукраїнська мова документів, літописів, світської літератури. Іван Федоров видав «Апостол» та буквар. Іван Петрович Котляревський є зачинателем нової української літературної мови. Тарас Григорович Шевченко – основоположник сучасної української літературної мови. Українська мова починає жити за новим українським правописом. І від того, як ви ставитиметеся до рідного слова, до чистоти, влучності і доречності свого мовлення, залежить майбутнє і ваше, і української нації в цілому. Тож підпишіться на мій телеграм-канал. Усіх там вітаю. Ви ж мову шануйте і любіть.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і До ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації.
Слово. Слово було у Бога. Відповідно, слово наділене благодаттю. Воно може возвеличувати, воно може принижувати, але разом з тим слово нас надихає. Сильне, могутнє, возвеличене, слово письменника, слово дітей, слово друзів, батьків, дідів, прадідів. Воно нас навчає, воно нас надихає.
Поборете план дій: учитися, читати, чужого научатися, свого не цуратися, кохатися, свою Україну любити.
Любіть, шануйте, оберігайте
українську мову.
Вона колоритна, етнічна, співуча, любіть рідну мову, плекайте
А Україні ж мова, мов те сонечко з неї очі, мов те золото блискуче, вся біда і обнова українська мова.
Розквітає же слово у родині і у школі, на заводі і у полі. Пречудесно, пречудово, розквітай же слово.
Хай і знову калина червоніє, достигає, всьому світу заявляє: я країна Україна, на горі калина.
І кожним ковтком насолоджуюсь вранці.